Стали, піднялися на носочки, на п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. Тягнемось вверх, вниз, вгору, вниз. Тепер стали, піднялись на носочки і стоїмо. Можна походити, можна постояти, можна потопати. Але стоїмо на носочках, щоб ікра нашу лімфу почала підтягувати, проганяти нагору. Можна потопати, можна просто походити, щоб не скучно було стояти просто. Хорошо. Потягнули назад, розтягнули ікру. Коли було скорочення, після скорочення завжди розтягуємо м'яз. І ще раз стали на носки, на п'ятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І стали на носки і потопали, щоб ікра більш включилась. І потягнули назад, розтягнули. І інша нога. Добре. Хорошо. І розминаємо суглоби. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша. Два в іншу сторону. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І назад рука. Один, повище, два, повільно. Три, чотири, п'ять, повище і подалі назад. Шість, сім, продовжуємо. Вісім. Іншою рукою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вперед. Міняємо руку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Голова вправо, вліво, повільно. Два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири. Добре. І нахиляємо в сторону.
Один, стоїмо, два, три, чотири. Витягнулись вгору і в інший бік. Один, два, три, чотири. Вгору. Один, два, три, чотири. Розтягуємося. І в інший бік. Один, два. От тут приємне розтяжіння йде. Чотири. Добре. І через перед, в сторону. На півколо робимо вперед, в сторону. Вперед, в сторону, вперед, в сторону. Назад плечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки в сторони. І піднімаємо повище коліно і назад в сторону, і назад вводимо. Два, три, чотири. Отут суглоб розминаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Беремо за коліна і робимо кругові оберти і тримаємо колінку. Коліна тримаємо добре руками. І в інший бік. Повільно робимо. На півколо таке вперед, в сторону і назад випрямляємо. Добре. І тепер так само тримаємо колінку і прокручуємо вперед. Підняли ногу і прокручуємо в один бік, коло малюємо носочком і в інший бік. Можна за щось триматися, якщо не можете стояти. Інша. В один бік і в інший. Добре. Потягнулися вперед. Стегна відводимо назад, під колінками зараз тягне, приємно, сильно себе не мучаємо. До приємної такої розтяжечки робимо. Вправо трошечки потягнулися вліво, вправо, Вліво, або вліво, вправо. І ще раз. Добре, і нижче. Поставили руки на підлогу і теж стегна вправо, вліво повертаємо. І плечі трошечки повертаємо. І також під колінками тягнемо. Добре. Ножки разом присіли. Встали. Ще раз. Присіли. Встали. Ще раз присіли. Встали. Добре. Ставимо ручки лодочкою і прохлопуємо суглоби. Це вже почалась у нас лімфодренажна гімнастика. Тепер хлопаємо вгору, знизу вгору. Таким чином ми активуємо лімфоток. Не б'ємо себе, а отак лодочкою. Лодочкою повітря має бути. Хлопати себе повітрям. Добре, під коліном теж тут у нас лімфатичні вузли. Кругом у нас на е, суглобах, в місцях, де суглоби, де згинаються ножки, ручки, у нас там лімфатичні вузли. І їх можна так активувати. Антицелюлітний масажик. Знизу вгору. Сильно себе не б'ємо. Інша нога. Знизу вгору. Знизу вгору. Там, де ікра, лімфатичні протоки теж. І під коліном. Знизу вгору. Позбуваємось набряків. Добре, отут у нас теж лімфатичні вузли на згинах. І теж їх прохлопуємо лодочкою. Можна трошечки заходити сюди на живіт. Такий струс буде невеликий для кишківника, він теж запускається. По животику пройшлись. Сильно себе не б'ємо, має бути приємно. Добре. Суглобчики тут прохлопуємо.
Ліктьовий. І пішли по руці. Прохлопуємо себе. Від кисті до плеча. Під пахвами. Тут теж дуже велике скопчення лімфатичних вузлів. Чому антипреспіранти іншу руку шкідливі? Тому що дуже багато е, попадає саме в лімфу через лімфатичні вузли. І останні роки, коли з'явилися антипреспіранти, е, збільшились випадки раку грудей у дівчат саме оцій наружній частині. Лікарі це пов'язують з тим, що ми користуємось цими всіми засобами. А можна, дівчата, просто взяти соду на ручку, отак от з водичкою розтерти, щоб вона розтанула. Пробиваємо себе тут, а я розказую. І просто нанести під пахви після душу. І ніякі бактерії півдня точно там не будуть заводитись і не буде ніякого запаху. Прохлопуємо собі ще раз животик. Спробуйте. Скажете потім мені дякую. Пальчики ставимо навколо вушка і розтираємо. Раз, два, три, чотири. І вниз на шию. П'ять. Раз, два, три, чотири. Тут теж лімфатичні вузли. І лімфоток йде от сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І останній раз. І теж прохлопуємо лодочкою по вушам, по макушці, по голові. Не сильно, без трусів. Добре, і тепер беремо, зажимаємо м'яз на шиї один з одного боку і проходимось там, де він чіпляється, прям де росте волосся, починає рости. І проходимось по ньому нижче, нижче, нижче. Трошки закидуємо голову для того, щоб простіше було взятись за цей м'яз. І розминаємо. Якщо він болить, То вам треба робити це частіше. М'яз там не, не повинен бути в спазмі, він повинен бути м'якенький такий, піддатливий, щоб ви могли його взяти, зажати і пром'яти. І опускаємося трошки нижче, вище, ручкою проходимось. І інший, з іншого боку, те саме робимо. Проминаємо. Можна однією рукою, можна двома. Кайфушки ловимо, не забуваємо. Стан тут і зараз. Хорошо. І теж трошки похлопали по шиї. З одного, з іншого боку. І ще раз тут. Ми запустили трошки лімфу по тілу. Набряки мають сходити. Старайтесь робити це кожного ранку, ну хоча б через ранок. Добре, давайте трохи поприсідаємо. Колінка ширше ноги, стопи в сторони, коліна йдуть в сторони. Відводимо таз назад і присідаємо. Можна взяти, до речі, гантельки, тоді буде більше навантаження на сідниці. А ми що? Ми це діло підтримуємо. Більше навантаження на сідниці, да? І один, два, три, чотири. Можна до кінця не розгинати коліна. П'ять, шість, сім, не спішимо, вісім, дев'ять, десять. А тепер робимо з руками. Один, два, можна без гантелек теж, три, руки вгору, чотири, назад стегна вводимо, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Відпочиваємо. Поки відпочиваємо, працюємо з руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розводимо в сторони. Один. Опускаємо кисть нижче плеча. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вперед в сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трошки вперед нахиляємось. І лопатки зводимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зігнули руки назад прямі, трошечки згинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Відпочиваємо. Так, мене добре чутно. Це не боляче. Ні, не боляче. Лімфодренажне не боляче. Хорошо. Відпочиваємо трошки. Назад плечики відводимо. Добре, і ще йдемо на присіди. Так само присід, колінка в сторону уходять, таз назад і вгору ручки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад стегна. Дев'ять, двадцять. Відпочиваємо. Зробила вже сорок присідів. Буде ще один підхід. А, і зараз повертаємось до рук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І стоїмо прямо. І розводимо вгору, піднімаємо. Один в сторону. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І назад. І один, два, три. Не сильно згинаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І присідаємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Відпочиваємо. Це ми зробили шістдесят. Дихаємо, відпочиваємо. І ручки до себе. І робимо ще двадцять. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Подалі стегна назад. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А завтра ми з вами зробимо сто. Сьогодні зробили вісімдесят. Відпочиваємо. Гантельки можна покласти. Так.
І остання вправа на сьогодні. Зробимо махи назад. Один, два. Нога опорна зігнута трошки. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один. Качаємо дупку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тримаємо. Стопа на себе. Розігнули. Один, два, три, чотири, п'ять. Вище коліно. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І потягнули до себе ногу. Розтягнули м'яз. І поміняли на іншу стали. Опорна трошечки згинається. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один, два. Вище коліно піднімаємо. Чотири. Тут напряг... напряження відчуваємо. Шість, сім, вісім, дев'ять. Затримали. Стопа на себе. Випрямили. І один, два, вище коліно, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на себе. Розтягнули м'яз. І потягнулися вперед, вниз. Розслабили спину. Колінко одне, поочередно друге. Зігнули. Плечки розслабили, спинка розслаблена. І піднімаємося. Добре. Зробили вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Сьогодні прес не робимо, тому що дуже жарко. Прес зробимо завтра. Будемо міняти. Сьогодні більше на жопку попрацювали, а завтра більше попрацюємо на прес. І на спинку, можливо, да? Хто займався, ставимо плюсик. Добрий ранок, не встигаю до вас на ефір. Можна, будь ласка, запис на ефірі на Ютубі або тут.